Поступив телефонний дзвінок, що викид хлору нібито стався на наших підприємствах. Що було, що трапилось?
В аварійно-рятувальний загін на пульт диспетчера поступив дзвінок від Білоцерківського відділу НС, також з підозрою на викид хлору або викид сірководню, сіри. Виїхав особовий склад хіміко-радіометричної лабораторії групи радіаційного та хімічного захисту. Провели аналізи приладом «Дозор СМ5», це газоаналізатор, який розрахований на 5 компонентів. Це туди входить хлор, також сірководень. Нічого не виявлено. Додатково було проведено аналіз міні-експрес-лабораторії «Пчолка Р». Також не показало на три види, я перевіряв. Це діоксид сери, хлор і сірководень. Нічого не виявлено, так що панікувати не потрібно.